Ой, пробачте.
Перепрошую.
Без проблем.
М?
Це що таке?
М.
Прожени їх звідси.
Пане, але ж...
Але що? Вони заважатимуть гостям.
Ну що, готова?
Псуватимуть усім настрій своїм жалюгідним виглядом.
Але так не можна.
Або ти їх виганяєш, або я виганяю тебе. Ти мене почув?
Так, пане.
Вітаю.
Вітаю.
Ми хочемо замовити три великі піци.
Так.
Перепрошую.
Щось не так?
Сталася прикра помилка. Цей столик заброньований. Боюся, вам доведеться його звільнити.
Але я ж забронювала його ще минулого тижня. Зараз прийдуть друзі моєї доньки.
Це, мабуть, збій у системі. Столик заброньований для постійних клієнтів. Вибачте, що не сказав одразу.
Тоді пересадіть нас за інший столик. Іванка казала, що прийде пів її класу.
Річ у тім, що в нас тільки один такий великий стіл.
Послухайте, моя донька мріяла про цю вечірку останні кілька тижнів. Вона рахувала дні до неї. Може, ваші гості поставляться з розумінням і пересядуть за інший стіл.
Ні, пані, на жаль. Так, усі столики зайняті. Мені дуже шкода.
Доню, сталася помилка. Вечірку доведеться скасувати. Я подзвоню твоїм друзям. Вибач. Замовимо піцу і подивимось Гаррі Поттера.
Ми дивимось його щодня, але я люблю Гаррі Поттера.
Вибач, але для нас тут столика нема.
З днем народження мене.
Дякую і до побачення.
До побачення. Зачекайте. Ви не повірите, але вони щойно скасували бронювання.
Ти це чула?
Так.
Тож справжня вечірка тільки починається. Зачекайте хвилинку.
Ура! Ой.
Ось закуска для нашої іменинниці і її гостей.
Ем, пане.
О, а що це в тебе? Гаррі Поттера?
Так, це мій улюблений фільм. Дивіться. Тут.
Та ти що?
І тут.
Ого!
І тут. І тут.
Я його теж обожнюю. А хто твій улюблений персонаж?
Е...
О, стій, не кажи, дай вгадаю. Може, це Драко Малфой?
Ні.
Ні? Ем...
Дивіться.
Той, кого не можна називати?
Ні, подивіться.
Ні?
Тут.
Герміона.
Ні.
Ой, тоді здаюсь.
Гаррі Поттер.
А.
Фільм же називається Гаррі Поттер.
А, ти фанатка Грифіндору.
Так.
Зрозуміло. Добре, побачимося за мить. Е, пане, вам би зазирнути на кухню. Кажуть, один офіціант краде креветки з салатів. А ви перевірили?
Пане, можна з вами поговорити?
Так, звичайно, паняночко.
Але пообіцяйте, що не скажете мамі.
Обіцяю.
Я... Я збрехала їй. Ніхто не прийде на мій день народження. Зі мною ніхто не хоче дружити, бо я... Дякую вам за все, але, мабуть, ми підемо додому.
Так, чекай. Е, послухай мене. Ти чудова. Вони просто не знають, яка ти. Повір, у тебе ще з'являться справжні друзі. А зараз насолоджуйся своєю вечіркою.
Але це навіть не справжня вечірка. Ніхто ж не прийшов.
Пообіцяй мені лише одне – бути у гарному настрої. Можеш зробити мені таку послугу?
Угу.
Тоді повертайся за свій стіл і чекай на гостей. Добре?
Добре.
Алло, кохана? Ми приготували для нашої іменинниці сюрприз. Та-дам!
Маркер?
Це не простий маркер. Ти навіть не уявляєш, на що він здатен. Закрий очі. Не рухайся, зачекай. Дивися.
Вау!
Як гарно.
Хм. Чогось бракує.
Ага.
Так, секунду.
От тепер ти точнісінько як Гаррі Поттер.
І як у Гаррі, у тебе має бути паличка.
О!
Це той самий крутий день народження найкрутішого Гаррі Поттера. Я Соломія, а це наш син Тарас.
Е, Іванка.
Привіт, Іванко, з днем народження. Соломія.
Дякую.
Ірина.
Е, мамо.
Так.
Е...
Ми принесли тобі подарунок, бо що за день народження без подарунків?
З днем народження!
О, дай допоможу.
Добре, ти готова? Дивись, що в нас є. Та-дам!
Вау!
Тобі подобається?
Так, звісно! Це... Це ж з нової колекції! Мамо, дивись! Це ж супер круто!
Грифіндор!
З днем народження!
З днем народження!
О!
Дякую! Іванка. Мене звати Іванка.
Микола.
Столик для нас.
Ой, вибачте.
О, Богдане!
Пане Гуць.
Богдане, це я. Слухай, я сьогодні з друзями. Знайдеш для нас столик, будь ласка, якщо можна. Допоможеш нам із цим?
Ой, перепрошую, але боюся, що зараз...
Ми можемо зачекати біля бару чи ще десь.
М, просто...
Пане Гуць, вітаю! Перепрошую, великий стіл скоро звільниться.
Супер.
Зачекайте, будь ласка, біля бару.
Супер, ми почекаємо. Щиро вам дякую.
Щиро дякую.
І який це стіл скоро звільниться?
Зараз побачиш. Так, діти, вечірка скінчилася. Пора додому.
Що, що ви робите?
Ой, ой, вибачте. Та що ти робиш?
А що? Невже думав, що я твого синка не впізнаю?
Що?
Що це за безглузда вистава?
О, не треба так.
Не треба. Не треба було влаштовувати вечірку для калік. Хай забираються, а ти підготуй місце для важливіших гостей.
Я цього не зроблю.
Не зробиш?
Так не зроблю.
Моє останнє попередження. Роби, як я сказав, або звільню тебе.
Ну і звільняй. Аби лише у дівчинки було свято. Коли я був малим, у мене теж було небагато друзів. Тож я знаю, що це таке, і я не побажаю цього жодній дитині у світі.
Ти взагалі розумієш, що зараз робиш?
Ще й як.
Знаєш що, Владе? Тоді сьогодні твій останній робочий день.
Пане Гуць.
Це найгірше ставлення до клієнтів, яке я коли-небудь бачив. У цієї дівчинки день народження. Хто ти такий, щоб псувати їй його? А?
Пане Гуць.
Думаю, тобі вже час іти і не заважати святкуванню. Тож іди, будь ласка, іди звідси.
Дякую, пане Гуць. Може, приєднайтеся до вечірки?
А чому би ні? Можна?
Так, звісно,
Так, сідайте.
Супер.
приєднуйтесь.
З днем народження тебе!
Оце так.
З днем народження тебе! З днем народження, Іванко! З днем народження тебе!
Загадуй бажання.
Усе, чого я так сильно хотіла, вже здійснилося.
Голівудські плітки, чутки про українських акторів та ще багато чого цікавого. Хочете це все знати першими? Дивіться Амо Дайджест та будьте в курсі усіх найгарячіших новин в світі кіно та серіалів. Підписуйтесь на канал та до зустрічі!